Вітаю вас, шановне товариство! Ну що ж, поки є світло, давайте щось познімаємо. Гра почалася з того, що у нас знову якась логічна задачка. Давайте знову ж таки заберемо цю штуку, бо воно коли оце пімпає, то мені важко думати. Фух, я вже навіть трошки підтомився від цих задачок, якщо чесно, реально. Ну, нам потрібно обов'язково 100% нам потрібно одну штуку поставити сюди. Цю, що помножує, бо дивіться, нам потрібно потім перейти сюди і вниз до Crash Game. Нам потрібно зробити corrupt більше числа звіра 666. Як би нам це зробити? Ну і певно, що нам треба другу штуку поставити сюди. Чисто логічно, правильно? Мабуть, так. Так, а сюди нам точно не треба, бо у нас тут corrupt мінус 74. Так, 666 нам треба, так? Блін, ну от я знову застряг. От я знову і застряг. Воно, бачите, воно йде сюди і робить, на жаль, я знаю. Ні. Блін, я знову застряг, чуваки. Воно просто сюди йде, так, і воно робить corrupt до одного. Тобто і всі наші потуги, що називаються, йдуть у сраку. І що нам із цим робити, я не дуже розумію, якщо чесно. А, хоча розумію, зараз, зараз, зараз. Він оце робить, так? Оце він робить його до corrupt до 1. Тут уже з'явився ключик, нам потрібно сюди поставити це, а сюди ось це. Мабуть, так, дивіться. О, 667, так, це воно зараз уже зробить, так? О, все, так. Ну, в принципі, не складна задачка, хоча трішки попотіти довелося. Так, ми, значить, з'явився у нас якийсь робочий стіл. Save Our Souls. Це, до речі, є абревіатура SOS. Можливо, просто не кожен це знав. От вона так і перекладається, як «Врятуйте наші душі». Save Our Souls.
Ну, у нас тут що? Corrupted, corrupted. Більш такого на моніторі я нічого не бачу. Є месенджер. О, you have message. Від цього guest а, це наша стара, здається, переписка. Ну, давайте з ним, можливо, привітаємося, я не знаю, хай. Щось мовчить. Ні, мабуть, нам. А, ні, ось 331. Що 331? А, 331 рік. Ти спав століттями. І в мене є правда, котру я хочу тобі розказати. Ти не одна схоплена душа. Ну, не одна душа, що потрапила в пастку. Є тисячі. Як і ти, вони не віддають душу Люциферу і кричать у пеклі. Ти знищив два з трьох файлів ядра. Якщо ти все ще якби за це, я допоможу тобі знищити з третє. That is the Recycled Bin. Recycled Bin, коротше кажучи, in there you can find the Pony Island of Тут ти можеш знайти старі Pony Island, версії гри, котрі він створив і видалив. Пошукай серед цих видалених ігор, списаних ігор. Find me a place. Знайди мені місце, де я зможу портал створити до фінального файлу ядра. Ага, ось воно, Recycled Bin. Я й думаю, де воно, що він розказував. А Portal Generation, якщо зараз запустити. Security Accession, <laughs> я понял, не дають покористуватися. Ну добре. Recycled Bin ми відкриваємо. Тут у нас Corrupted, Corrupted, як завжди, не роблять. Є Pony Island Meta, є Devil Island, є Text-Based. І є Pony Island 3D. Ну, давайте почнемо, мабуть, ось так ось, да, так по списку. Pony Island Meta. І що то таке? Ну, от реально, окремий плюс гри — це її. Давайте знову в Options, мабуть, зайдемо, так? Ну, не бачу я тут, щоб квиток можна було замутити. Так це, здається, взагалі, типу, як. Ну, добре. Так, це її музикальний супровід, реально, музика дуже прикольна. Давайте тоді Devil Island спробуємо. Lucifer Sole Proprietor, господи, що це значить? А, Credits. Ну, блін, оцей шрифт, я розумію, що це теж, типу, як прикол, але його неможливо читати. Ну, блін, реально, у мене очі аж болять. I made it. Я зробив це. А почитати мені дати. Me, the devil, я диявол, я роблю ігри. People talk shit. Люди кажуть, що це лайно, тому що I don't have a high I don't have a high conversion rate of players to soul sacrifices, but it's not about that. The souls are just a way to count many people. People like the game. If they just totally like it, I might continue. Коротше, я, чесно кажучи, толком не зміг це перекласти. Ну, я ж кажу, ще й цей шрифт. Options не працюють, ну а Start Game вантажиться. <laughs> Ого, прикольно. Типу, за демона такого, так. Ну, та ж сама гра, тільки ми, типу, як за демона граємо, так. Демона поні. О, він тут на Елідана схожий, погодьтеся на Елідана з Варкрафта, дивіться, коли він з крилами, він реально схожий. А вбивати треба поняшок, бачите, тобто навпаки. Він реально, коли оце з крилами, то схожий на Елідана з Варкрафта. До речі, в мене були такі навіть думки, що, можливо, з часом зробити таку штуку, що... Ой, господи, щось важкувато, якщо чесно, навіть трошки все пройшли. Success, insert your soul, успіх, встав свою душу чи душі, щоб грати як поні. А я думаю, що це не воно. Я не думаю, що ми знайдемо тут портал Come back to the desktop. Повертайся на робочий стіл, well, try another one. Спробуємо іншу. Це теж не те, так? Ну, я так підозрюю, що це буде Pony Island 3D, бо це найцікавіша назва з тих, що є. Ну, давайте вже спробуємо і цей test base. І так, у мене були такі думки, що, можливо, навіть з часом, ну, зараз це не має сенсу, бо з цими вирубаннями я толком і не зможу грати, так? Але, можливо, колись замутити цей World of Warcraft офіціальний, так? Там начебто є такий сервак, де Lich King, бо мені нові версії Варіка, якщо чесно, не дуже, якось я пробував колись. І там є свої плюси, ну, це безсумнівно, але в цілому гра дуже сильно спростувалася, і мені це якось не дуже до вподоби. Так, і можливо, якось, особливо якщо туди ще завезуть, можливо, з часом українську мову, то взагалі було б дуже-дуже круто спробувати так, якби грати на україномовному, якби оце World of Warcraft офіціальному. Ну, це так, це думки, будемо бачити, як воно там ще буде. Ну, давайте test based. І що це таке? Blackness, темнота. Промінь світла, зірка вибухає. А, зірки, мабуть, чи що, чи зірка, коротше кажучи, на фоні брудного екрана, Dusty Screen. System Tech Incorporated, воно каже, continue, ну, yes.
An attractive menu appears. З'являється захоплююче меню. Two beautiful, двоє гарних поні. Пишуть текст Pony Island, menu buttons, hold. Ага, є такі штуки. Credits, say the last option, say. Ну, це типу як гра, тільки воно текстом пише. Ну, credits, знову ж таки, я сенсу не бачу, дивитися. Давайте глянемо options, там часто щось сховане. І так, ось з'являється options. Так, anti-aliasing це було, Cheerful Facade, Advanced RNG. О, Free Ticket є, дивіться, Pony Physics, Fix Start Menu, Snowman. Давайте спочатку Free Ticket. Free Ticket, так. О. Вже не дарма ми знайшли options. Ну, тут все те, що й було, як мені здається, тільки я не пам'ятаю оцього Snowman, сніговика. Я не пам'ятаю, щоб таке було у налаштування гри, коли ми минулого разу дивилися. Error, помилка. А, ну тоді, якби, блін, ну якби ти думаєш, те, що ось ти зараз спробуєш, що це за Snowman, бо його ніколи не було, побачиш щось унікальне, ти просто помилка, ну блін. І по суті, я дарма це все взагалі робив. Back. Тоді давай back. Я вже думав, воно повисло, чи що, що так довго воно думало. Ну давайте тепер start game. Ну, я ж кажу, я не бачу сенсу дивитися credits. Давайте start game. Error. Чому error? Ну, давайте тоді ще раз options. Бляха, значить, я щось там не зробив, виходить, чи що? А що ж тут було? Я не розумію. Ну, давайте, може, знову fix start menu спробуємо, так? Fix start menu. Ой, треба пробіл зробити. Ну. You click the option and it beeps, but what did it do? Ну, воно пікнуло, але що воно робить? Ну давайте спробуємо тепер back, я не знаю, просто тут. Або будемо потім знову це, як ми минулого разу, пам'ятаєте, просто все підряд просто клацали, клацали, клацали. І, типу, воно якось запрацювало, тоді, можливо, буде такий прикол, я не знаю. Ну, start game. Знову. О, a loading screen appears, з'являється завантаження, коротше кажучи. Та воно добре спрограмовано, воно грузиться дуже швидко, вантажиться дуже швидко. The game is loaded and you are гра завантажилась і ти поні. Гарне сонце sets over perfect green hills. Ну, коротше кажучи, воно описує гру. Hark! A wooden gate approaches. А, оті стовпчики, через котрі ми стрибаємо, це виявляється ворота. От знаєте, як коні через ворота стрибають.
Я думав, що це просто якісь стовби. А це виявляється gate, gate ворота. Ну, мені треба стрибати, jump, так. Тобто, jump, перестрибнути. You leap majestically over the gate, but another gate approaches. Але інші ворота з'являються. Ну знову jump. Ой, я jump написав, бляха, а воно пройде? Ні. Пробачте, я не ту кнопочку поставив. Так, jump, jump. Так, ну ти все пройшов і біжиш, but now an enemy, тепер з'являється ворог. Ну, shoot. Ну, чесно кажучи, такий якийсь прикол. Ну, так, лазери стріляють з твого рота і мочать ворогів. Another gate appears. It looks like it might be a little too far away. А, з'являються нові ворота, але здається, що вони трішки ще далі. Тобто нам потрібно почекати трішки. Do nothing. Do nothing, нічого не робити. You allow the gate to get. Так, ти підходиш ближче до воріт. А тепер воно виглядає jumpable, таким, що його можна перестрибнути, що час вже стрибати, коротше кажучи. Jump, так. Так, ти перестрибуєш і відчуваєш, що ти був, ну, ти правильно подумав, що почекав. Ну, з'являється цей флагшток, ну, цей ж прапор на палці. Ну, знову ж таки, мабуть, do nothing, на що нам щось робити, ми просто пробігаємо до фінішу, do nothing. Didn't matter, це не має значення. Your neck breaks when it. <laughs> Твоя шия ламається, коли ти нариваєшся на цей флагшток. Все добре, ти вже не поні. Отримуєш там багато цього досвіду, коротше кажучи. This one isn't going to work either. Ну так, це теж, коротше кажучи, не те. Так, у нас тільки одна опція — це продовжувати пробувати. Ну, власне, як я і думав, те, що нам потрібно, це, походу, Pony Island 3D. Бо я ж кажу, воно і називається так цікаво. Але взагалі цікаво, а був сенс ось ці три файли запускати? Чи, можливо, треба було одразу Pony Island 3D? Мені ось в цьому плані навіть трішки цікаво. Ну, навіть реально мені цікаво, що ж за 3D, що ж там буде. Піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп. Зірочка, System Tech Incorporated. Бачите, воно навіть знову, воно реально 3D. Дивіться, напис у 3D. Круто. А тут теж, а тут не клацається, дивіться. Дивіться. Ну, напис реально в 3D, а тут не клацається, тут я лівою кнопкою натиснув, і воно. Можна його вертіти. О, ще квиточок знайшли. Можна його бачити, типу, як вертіти. Тобто, реально, реально 3D, 3D. Credits. Там якийсь напис з'явився, але, якщо чесно, я не можу його розібрати. Options and Help не робить, ну, є тільки Start Game. Що це за Майнкрафт?
Ну, стріляти я не можу, я натискав праву кнопку мишки, але він не стріляє, можу лише стрибати. <laughs> Ну, реально так. Я ж стрибнув. Реально такий Майнкрафт, так? Цікаво. Ну, загалом, місцями гра затягнута. Ось, наприклад, ось цей 3D так прикольно, це вже щось нове, принаймні. Та я ж стрибнув, та що за хрінь, я не можу пройти цей момент. Тут хоча б щось не дуже звичне, так? А ось там, ось, де, наприклад, нам текст писали, те, що, типу, з'являються ворота, напиши jump, ну, блін. Я не можу зрозуміти, в який момент мені треба підстрибнути, якщо чесно. Я начебто роблю це вчасно, воно тільки з'являється переді мною. Давайте зараз. Ага. Треба трішки раніше. Зрозумів. Ну, блін, в 3D, до речі, навіть важче виходить, бо важко зорієнтуватися, коли саме тобі треба зробити стрибок. Бо я так робив, наче як логічно, так, а воно, ви бачили, воно, типу, ти врізаєшся. Ну, добре. Добренько. Уі! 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 Або ж тут, так? Ну, блін, я не рахую, що це якийсь складний рівень. Я навіть не можу, чесно кажучи, пояснити, чому я не можу його пройти так довго, реально. Просто в мене немає пояснення. І от я маю перепроходити цей момент уже тисячний раз, так? Просто ось через якийсь ідіотизм. Причому, ну, момент реально ж не цікавий, погодьтеся, таке. Воно незвично, воно прикольно, тобто, якби разок можна, але, ну, вже, наприклад, третій раз, чи який я оце вже бігаю, так, то воно вже і на нерви починає трошки діяти, так? Ну, реально. Ну, давай, слава ти, господи, все, пройшли. Insert. <laughs> Не знаю, успіх, insert your soul now to upgrade to 4D. Я встав свою душу, щоб покращити до 4D. Так, I'm opening the portal. Я відкрив портал. This is it, Це воно, мій друже. The last core file, останній файл ядра. Get past the demon and delete it. Good luck. Ну да, коротше, щасти тобі там, зроби це, щасти тобі. Я вже злякався, що в мене гра повисла. О, це ж цей чувак, Asmodeus. Це ж цей чувак Asmodeus, котрому ми маємо розказати про buer, пам'ятаєте? Ну, давайте його запустимо.
At last you have reached me. Нарешті ти мене знайшов. Ну, в кінці. You will find my AI to be more. Ти знайдеш мій AI більш ну, прокачаним, ніж інші програми. Бельбезуб XE. Блін, ну дуже швидко, я не встигаю це читати, ну це капець. I am going to play a game with you. Я хочу пограти з тобою в гру. Таку гру, в котру я ніколи не програю. Правила прості. Keep your eyes on me. Зберігай свої очі на мені, ну, свій погляд на мені. Якщо я впіймаю тебе, що ти дивишся кудись не туди, ти програв. Також, якщо ти відповісиш на мої запитання неправильно, ти програв. Now, тепер. Say my name. Назви моє ім'я. Ну, взагалі його звати Asmodeus, але ж, блін, а тут немає варіантів відповіді, а мене ж той чувак просив buer, пам'ятаєте, сказати цьому чуваку. Може, давайте зараз напишемо buer. Buer? Where did you hear that name? Де ти чув це ім'я? Це старий придурок, <laughs> that old fool. Добре. Тепер скажи something disgusting. Тепер скажи щось. No wrong answers for this one. Немає неправильних відповідей для цього. Say something vile. Ну, скажи щось мерзенне. Мерзенне. Мерзотне. А що мерзотне, я не знаю. А Asmodeus не підійде, так? Просто, наскільки я розумію, потрібно, щоб усі всі палички забилися. Тобто мені потрібно ще 4 букви. Ну, які мерзенні слова на англійській я знаю. Shit, лайно, але воно коротке, так. Fuck, fuck, fuck you, це теж воно коротке, воно не підійде. А я просто мерзенні слова, якщо чесно, то й на українській не підберу, можливо, навіть, так? А тут ще й на англійській це дуже складно. А якщо, наприклад, так і написати disgusting. А, воно теж, бачите, не підходить. Не вистачає двох букв. Блін, я просто навіть на українській не знаю, яке мерзенне слово можна було б підібрати. Яке я знаю мерзенне слово навіть на українській, не кажучи вже, повторюсь, про англійську. Ну давайте реально напишемо лайно, shit. Ну воно, походу, не підходить, бо букв, бачите, треба більше букв. Like I said, як я й казав, no wrong answer. Так а яке? А яке правильна відповідь? But I can say that your concept. Мені то хтось у стімі пише невчасно. The next thing I want you to is to just type a phrase for me.
Just the phrase Infernal. Просто фраза Inferno. Hello. Ну він, правда, пише на англійській. Answer me, mortal, відповідь мені. Still paying attention, що ти все ще, ну, уважний. Type that phrase for me. Напиши цю фразу для мене. А, бачите, який прикол. Вони, до речі, прикольно зробили. Вони не просто зробили, що мені хтось пише в стімі, ну, як реально люди пишуть у стімі, тобто воно дуже схоже просто, так? Вони не просто це зробили, вони ще й зробили, а Михайлович, тобто в мене реально є такий друг у стімі, і аватарка навіть правильна. І тобто вони хотіли, бачите, було ж правило, те, що ти маєш не збивати погляд з мене, ти маєш постійно на мене дивитися. І гра тебе, типу, відволікає, типу, тобі хтось в стімі пише, ти такий реально дивишся, а він же ж там писав, то що напиши слово Infernal. Infernal, так, типу. І зараз він каже, я просто хочу впевнитися, що ти приділяв мені увагу, так, зберігав увагу на мені. Тобто прикольно, ну ось цей третій чувак, який охороняє, як його, ядро, мені навіть подобається проходження його, цікаво зробили, прикольно. I may have... Господи. Якщо чесно, я не дуже можу це все перекласти зараз. Which horse-like animal appears most commonly in this... Ну, яка конякоподібна тварина з'являється тут найчастіше у цій грі. Which animal, яка тварина. Так, він там писав ще якісь тексти, чесно, ну, частково я зрозумів, але саме що частково, на жаль, я не зможу толком перекласти, про що він там писав. Ну, поні, звичайно, так, correct, правильно. A pony, pony. That one looks friendly. Цей виглядає дружелюбно. Look at, дивись, як він стрибає. Look at its smile, <laughs> дивись, як він посміхається. Oh, to be as carefree as that pony, to be unburdened by intellect. I just... Did you look away? Бляха, я не знаю. Ось я й спіймався, я щось реально дивився на поні, кудись туди-сюди. Ну, ще ж просто відволікаєшся на сам текст, бо ти, я ж кажу, він же пише, ти маєш все ще перекладати, ти ще відволікаєшся, крім того, що на текст, на поні, ще й на те, щоб перекласти. Чувак, я не побачив, що ти писав. I don't know. Ти програв.
Ага, і воно потім заново. Так, давайте дивитися уважно. Ну, так. А от, remember this, запам'ятай це. Ага. Remember this. Remember this. До речі, я помер, типу, так, він мене схопив, помер, і бачите, тут з'явилася якась така рисочка одна. Цікаво, що це. Ну, мабуть, те, що я спіймався. Ну, давайте, мабуть, значить, йому напишемо Remember this. You are focused. Ти сфокусований. Так, for my next test I ask you to tip the number of the beast. Tip 666, actually tip 777. Ну, тут просто там з'явився напис дуже вчасно, і його, ну, багато часу він простояв. You have a phenomenal ability. <laughs> Ти маєш феноменальну здатність то послідувати інструкціям. But how is your memory? Як щодо твоєї пам'яті? Remember this sequence. Так, 2023. 2023. Repeat it back to me. 2023. 2023. У мене що, гра повисла? Серйозно? Та це прикол. У мене не таке віконце. У мене інша тема на Windows. Ха-ха! Ні, ну блін, оцей чувак мені реально сподобався. Він ще мені підмігнув. Він мені ще бачив, такий, типу, підмігнув, типу, такий, типу, так, ти не спіймався. Ну, я як викупив, просто в мене то сімка Windows, так. Але в мене інша тема на комп'ютері, і коли в мене щось вилітає, ну, чи щось таке відбувається, в мене інше віконце. І я просто через це і дивлюся, що це щось не то. А взагалі прикол реально класний, тобто він мене підловив, такий ще й підмігнув. Ну і взагалі з ним, до речі, найцікавіше, бо перший був, ти просто розгадував ці задачки логічні, другий — це банальний бос, котрого треба знищити, а ось третій реально оцей Asmodeus такий цікавий чувак, чесно. Мені подобається. Ти адекватний. Я відправлю тебе, щоб ти знищив файл ядра. Ну, після того, як тут століттями я тут сиджу, смерть буде великою пригодою для мене. Гарного шляху, farewell. Delete core file. Так, ну хлоп'ята, я так розумію, що зараз я його, коли поставлю видаляти, цей core file, то відбудеться щось не дуже добре, мабуть, буде якийсь чи фінальний бос, чи щось типу того. Ну, навряд чи гра так закінчиться, а в нас вже треба Закінчувати випуск, та я боюся, що ще й світло зараз вирублять і все в нас накриється мідним тазом. Тож давайте на цьому випуск наш закінчимо, ну а наступний, наскільки я розумію, вже буде останнім, бо ми вже пройшли впритик до видалення файлу ядра. Чесно, мені цей Asmodeus сподобався поки що найбільше у грі, дуже цікавий бос, чи як це навіть назвати, дуже цікаво було, прикольно. Тобто реально треба на ньому бути зосередженим, дивитися, не відволікатися, він тебе намагається підловити, то цей прикол, що тобі хтось в стімі пише, до того ще ж беруть аватарку чувака, котрого ти знаєш, так? Але знову ж таки, через те, що гра на англійській, і мені той чувак писав англійською мовою, ну, звичайно, що мені той чувак буде писати українською, так? І я одразу зрозумів, що це якась херня. Але все одно ти відволікаєшся, так? І потім усе, коли він того поні показував. Ну, блін, ну і взагалі такий цікавий, дуже просто нестандартно, дуже незвично, цікаво зробили, мені сподобалось. Ось цей Asmodeus мені дуже сподобався. Але бачите, ми назвали ім'я buer. Він, типу, навіть на це відреагував, типу, це той старий придурок, так, але, ну, ми не отримали ніякої ні ачівки, ну і взагалі, здається, ніякого бонусу, так. Я думав, можливо, він зараз нас просто пропустить, а ти знаєш buer, ну добре, або, ну, типу, одразу видаляє ядро, типу, я не буду тобі заважати, або ж, типу, ми отримаємо якусь унікальну ачівку в стімі, або там якийсь бонус, не знаю, але нічого цього не було. Це трошки сумно. Те, що я навіть запам'ятав про buer, так, згадав, вчасно написав про це і, типу, і що з того, так, як то кажуть. Фух, ну що ж, я вам, як завжди, вдячний за перегляди, за подобайки, за коментарі. До нових зустрічей. Бувайте!